Привіт. Що тут таке? Жук, бачиш, слимак. Вийшли на вулицю, холодно, <laughs> так я дідулі позвонила, щоб кофту виніс. Орестуся тепленько вдітий. Каже, добрий ранок. Кажи. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий. Трішки пісочку завезли діткам. Будемо гратися. Ай-яй-яй. Оце. Сьогодні робота буде нам, да? А тоді ще підемо на гойдалку. <laughs> Може, так одягнемо? Кептурика. Кептурика.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Мій ранок починається з пробіотиків, все як прописала Катя Толстікова. До сніданку дві. І зараз будемо готувати сніданок. Ніякої кави на голодний шлунок.
Я спеціально взяла мікрофон, щоб ви почули ці ковтки води і нагадати вам, наскільки важливо випивати норм води. Моя норма з моєю вагою півтора-два літри, все залежить від того, ну, наскільки активна протягом дня і так далі. Поїхали. Вступ і нагадування про своє здоров'я. Дуже багато питань про аналізи, про те, як я харчуюсь. Дивіться, це знаєте, коли мені весь час хотілося налагодити це в житті, в мене не виходило, то мені мій організм сказав, ну окей, не хочеш по-хорошому, буде пога- по-поганому. У мене на сьогоднішній день просто інакшого вибору немає, мені треба скинути вагу до ідеальної моєї ваги, відповідно мого зросту, не ідеально до інстаграму, не ідеально до якихось накачувань, щоб видно було там кубики пресу і так далі. Ні, саме ідеально до мого зросту. Це досить ще велика робота, тому що я маю важити п'ятдесят сім шістдесят кілограм, тобто, ви розумієте, це ще точно мінус п'ятнадцять, і це займе, там, якщо по-правильному, десь там протягом року, я не можу їх скинути за три місяці, а потім плюс тридцять набрати ще за наступні два. Я зараз підходжу до цього з розумом і буду періодично ділитись з вами. Катя Толстікова на сьогоднішній день людина, яка мені допомогла стати на цей шлях, це ніяка не реклама, кажу зразу, тобто мені за неї ніхто не платив. Це от дійсно я звернулася до професіонала, тому що вважаю її сьогодні номер один в Україні, саме як нутриціолог та ендокринолог. Нагадую, вона є лікарем, тобто в неї є освіта відповідна, це не просто там, знаєте, в інстаграмі десь навчилася. Що вона мені спочатку сказала, без аналізів, без переліку аналізів, вона навіть, ну, якби розмовляти зі мною не буде, і це зрозуміло, тому що про які, про яке налаштування організму може йти мова, якщо в мене там якісь купа дефіцитів, незрозуміло, що в мене <laughs> робиться в організмі, тобто треба здати аналізів. В Каті є гайд по аналізам, там сто двадцять сім сторінок, тобто ви йдете, здаєте аналізи по цьому гайду і самі навіть можете розшифрувати, якщо у вас немає можливості особисто поспілкуватися з Катєю. Ви розберетеся в своєму організмі, ви зможете зрозуміти, наскільки важливо правильно харчуватись, як має складатись ваша тарілка. У мене нестача вуглеводів, правильних вуглеводів. Тобто я раніше собі відмовляла, думаю, боже, паста, ні-ні, я зараз наберу вагу, їсти не буду.
Хліб та навіть твердих сортів, ні, краще я їсти його не буду. І виявляється, з кожним прийомом їжі треба складні вуглеводи. І, звісно, в мене організм все звикає, звикає. Ну це для мене, я не можу казати вам всі їжте так. Для цього треба здати аналізи і зрозуміти, що відбувається в вашому організмі. От заходиш в супермаркет, просто все в соусах, мільйон цих соусів, додаткових олій незрозумілих. А нам то з вами треба проста їжа. Чим простіша їжа, простіше приготовлена, тим вона правильніша, краща для нашого організму. І привчати себе їсти овочі, ягоди важливо. На сьогоднішній день мені Катя сказала, треба їсти чотири-п'ять разів. Уявляєте, чотири-п'ять разів. Я не можу стільки їсти. Ще з такого. А, і повільно їсти. Мені треба їсти, з'їдати тарілку протягом двадцяти-тридцяти хвилин, тобто жувати повільно. Того, як ви проаналізуєте свої аналізи, ви можете самостійно складати свою тарілку, правильну тарілку, тому що не у всіх є можливість заплатити за консультації і так далі. Купа в інстаграмі так само нутриціологів, людей, експертів, які кажуть одне, насправді там не так. Тобто аналізи, потім правильна тарілка. Сподіваюсь, я дала відповіді на ваші питання, тому що дійсно кожного дня: ой, Люда, чого ж ти їси тільки одну варену курочку?
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to.